Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу на картах Таро на місяць вересень, знак Зодіака Діва. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. І ще одна карта на ваше питання, котре для вас дуже важливо в місяці вересень. Загадуйте, друзі, а я дістану відповідь. Сьогодні нам допомагають карти Вітражне Таро. Також візьмемо по одній карті. А також колода Мадам Ленорман. Розпочинаємо. Загальний фон місяця. Туз кубків, десятка кубків, а також змія. Зверніть увагу, друзі, чимось позитивним та дуже радісним буде наповнена ваша картина в місяці вересень. Цей позитивчик може стосуватися до вашої родини, десятка кубків, або якісь зміни кардинальні. Ось ця змія, вона зазвичай карта негативна. Але коли я вам розповідаю, завжди наголошую, що рік змії співпадає знак зодіака Діва. Це може казати про якісь зміни, наприклад, зміни зовнішності, оновлення якесь, а також щось пов'язане з медициною. Це також можуть бути консультації або нові якісь для себе справи в медицині, медичній галузі, саме для вашого здоров'я. Ось так, друзі, це загальна картина. Зараз ми будемо дивитися окремо кожне питання. Робота для знака зодіака Діва.
Колесниця, десятка пентаклів, а також ключик. Робота буде стрімкою, роботи буде багато. Десятка пентаклів показує гарні результати стосовно вашої роботи. А ключик показує те, що ви віднайдете вирішення всіх для вас складнощів, маленьких чи великих, стосовно роботи. Старший аркан колесниця вам також це підкреслює. Фінанси. Сімка мечів, колесо фортуни, а також лисиця. Зверніть увагу, колесо фортуни – старший аркан, і він вам підкреслює, що з фінансами у вас все буде чітко, як ви собі запланували. Але ось ця сімка мечів, вона може показувати, що ви, наприклад, хтось буде з вами або хитрувати, або, наприклад, вам не дорахують якісь години або дні, що ви додатково виходили на роботу. Зверніть увагу, все перевіряйте. І карта лисиця також каже, що ваш ось цей успіх по фінансам – це якийсь ласовий кусочок, шматочок для якихось шахраїв. Або спеціально, або неправильно вам нарахують, або щось таке. Або випадково. Контролюйте та перевіряйте. Наступне питання – це ваші особисті справи. Про своє особисте. Шістка пентаклів, двоєчка пентаклів, а також карта Сонце. Ці карти вам показують, що ви будете дуже вдалі в особистих питаннях, можливо, подарунки для вас. Двоєчка пентаклів – це порозуміння, а карта Сонце показує, що ви будете сяяти і все у вас буде добре в особистих питаннях. Застереженням карта Блазень, карта Башта, два старших аркана, а також планета Місяць. Зверніть увагу, друзі, застереженням початок чогось нового, застереження руйнація, два старших аркана, дуже вони потужні обидва. І застереження планета Місяць. Це якісь таємниці, непорозуміння, іноді навіть питання про батьківство. Зверніть увагу на ці важливі карти в якості застереження.
Порада. Четвірка кубків, шестірка кубків, а також плітка та віник. Зверніть увагу, друзі, не сумуйте за тим, що минуло. Викиньте якісь свої спогади, котрі вам роблять боляче. До чого це стосується? Можливо, друзі з дитинства, котрі вас зрадили. Можливо, якісь обставини, котрі вже не можна повернути. Подумайте, про що це вам дають таку пораду, я б сказала, трохи жорстку, але, мабуть, необхідну. Карти Таро. І ще у нас з вами залишається відповідь на ваше питання на вересень, туз пентаклів, королева жезлів, а також собака-друг. Всі ці карти вам кажуть тверду відповідь так. Королева жезлів – це рішучі дії, собака – це друзі, і туз пентаклів – це дуже потужні шанси. Зверніть на це увагу. І ще, друзі, дістанемо одну карту для тих, хто святкує в вересні знак зодіака Діва, свої дні народження. Рицарь кубків. Він показує позитивні новини, позитивні світлі почуття. І це таким у вас обіцяє бути весь наступний рік з моменту вашого дня народження, хто святкує в вересні. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам гарного вересня. Запрошую підписуватися всіх, хто ще не підписався на мій канал, для того, щоб не пропустити наші нові з вами відео. Буде цікаво.